У Полтаві для дітей провели екскурс традиційними полтавськими стравами. Етнографи разом з дітьми варили уявний борщ, розбиралися в народній їжі та вивчали особливості української печі.
Цю тему ми вивчаємо вже з дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні пропонуємо захід для дітей, який буде вміщувати розповідь про піч, як таку традиційну мультиварку, які страви можна готувати, які дає нам можливість готувати це печені, варені, тушені. Будемо різні такі роб-, виконувати ігрові завдання, варити борщ, квестові вирішувати питання.
Діти кажуть, інтерактивом задоволені. Окрім нових знань, вони ще своїми руками робили гольницю з фетру. Додають, використовуватимуть її не лише за призначенням, а й у вигляді прикраси.
Мені сподобалося, що тут розказували про страви українські і що ми робили полуницю. Навірно, вже зроблю до сумки.
Клубничку. Мне она нравится очень, она мягкая. Лучше подруге подарю или, не знаю, маме, папе. Про новые блюда, которые я не знала.
Я дізнався про наші українські страви – борщ та сало.
Такі заходи як для внутрішньо переміщених осіб, так і для звичайних полтавців проходять на базі так званого шелтеру. У Полтаві такий простір діє з жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Це проект, який вже в восьми містах України працює. Ми такий найсхідніший шелтер, розширюємо географію ближче до сходу, власне, де є в громадах і в містах найбільша кількість переселенців, для того, щоб допомогти адаптуватися, інтегруватися в нових громадах людям, які втікали від війни.
Окрім творчих розвивальних активностей для дітей, у таких шелтерах надають ще й психологічну допомогу, а також проводять різні навчальні заходи.